Дорогі наші вчителі! Вітаємо вас з Днем Учителя! Бажаємо вам усім здоров'я, щастя, мандрівок, кохання, позитиву, успіхів, щирих друзів, натхнення, приємних вражень, позитиву, здійснення мрій, віри та миру, креативу, хороших учнів, яскравої стрічки життя. Ми вас любимо!
Любі вчителі! Навчати і виховувати все нові й нові покоління учнів – це непроста і дуже особлива місія. Сенс її найкраще розумієш саме в такі непрості для України часи. Віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом, писала Ліна Костенко. І я точно знаю, що в серцях нас, ваших учнів, ви точно залишили частинку свого серця. Тому щиро зичу, аби ваше життя і ваша доля була світлою та сповненою надії. Бажаю вам здоров'я і терпіння, сумлінних учнів, яким зовсім скоро доведеться доручити долю нашої країни. Бажаю миру і впевненості у завтрашньому дні. Хай будуть усі наші вороги якомога скорше подолані. Пам'ятайте, що найтемніша ніч завжди перед світанком, а він обов'язково настане. Зі святом вас!
Любі вчителі, я надзвичайно тішусь, що сьогодні, як і чотири роки тому, стоячи на центральному вході в гімназію, я маю можливість привітати вас з вашим професійним святом. Насправді, робота, яку ви виконуєте щодня, вона є колосальною, проте часто недооціненою. Як уже ваша випускниця, я точно можу стверджувати, що той вогонь, який сіють саме наші вчителі, він не згасає з роками і навіть і не думає тліти. Він лише все дужче та дужче палає. Бажаю вам щастя, здоров'я, любові, неземного кохання, а також мирного неба у нашій вільній Україні. Бажаю вам тисячу цьомчиків та моїх обнімашок. Мій величезний вам уклін. Святом вас!
Наші любі вчителі, ми вітаємо вас з вашим професійним святом. Особисто від себе хотіла б висловити безмежну, колосальну вдячність за всі ті знання, які ми отримали під час навчання у школі, саме завдяки вам, за дуже якісну підготовку до дорослого життя і за всі ті нерви, сили, які ви витратили на те, щоб ми пройшли цей шлях гідно і успішно.
Також, користуючись нагодою, хотіла б побажати нам всім миру і перемоги, а також наснаги і безліч цікавих, хороших ідей для розвитку і для відновлення нашої України. Ми вас дуже любимо і цінуємо, навіть тоді, коли ми поза межами нашої школи, міста чи навіть країни.
Дорогі наші вчителі, щиро вітаю вас з вашим професійним святом і хочу побажати вам впевненості, наснаги та віри в нашу спільну перемогу, до якої ви докладаєте чимало зусиль, адже саме завдяки вам наші наступні покоління ніколи не повторять помилок минулого. Залишайтесь на позитиві. Ми вас любимо!
Дорогі наші вчителі, хочеться щиро привітати вас з вашим святом. Для мене викладач – це не просто професія, це покликання. І тому я дуже щаслива, що у учнів нашої школи є можливість навчатися саме у таких професіоналів, як ви. Для мене ви завжди були найбільшою мотивацією, і тому я сподіваюся, що зараз ваші учні також вас мотивують, змушують вас радіти та гордитися за них та їх досягнення. Дуже за вами сумую, сподіваюся, що в найближчий час зможу приїхати і з усіма побачитися. Зі святом вас!
Шановні, любі вчителі, вітаю вас з професійним святом. В цей день ми згадуємо усіх вас з любов'ю та великою вдячністю за те, що передали нам свої знання, навички та людські цінності, які сформували з нас особистостей. Не секрет, що людина формується саме у школі, хоча в університеті ми отримуємо професію, але фундамент нашого майбутнього формується саме у школі. Я пам'ятаю, гімн нашої гімназії, а тепер ліцею, містив такі рядки. Твій прапор гордо понесем в майбутнє гідне і красиве. Як на мене, ці слова стали свого роду пророчими, тому що дійсно усі випускники нашої школи пишаються нею та з гордістю несуть її прапор. В силу професійної діяльності і навчання я відвідав багато країн та працював з людьми з усіх континентів. І можу сказати з впевненістю, що далеко не в усіх країнах, навіть найзаможніших, людина може отримати безкоштовну освіту тієї якості, яку надає наша школа. А на запитання, чи я вивчав англійську у Великобританії, я вже втомився відповідати, що ні, я вивчав англійську мову в Україні і навіть не в столиці, не в місті Києві, а у невеликому провінційному місті Рівне. Просто, на щастя, мав дуже хороших вчителів.
Вашу роль по-справжньому ми зможемо оцінити лише з часом. Адже зараз під час війни в Україні ми бачимо, що окупанти одразу після окупації території української землі приносять свої підручники та привозять вчителів. Навіть ворог розуміє, що майбутнє держави, чи це буде процвітаюча демократична країна, чи військова диктатура, закладається у школі. Саме тому ваша робота є безцінною, адже ви, втрачаючи свій час, зусилля, здоров'я, формуєте майбутнє нашої країни. Тому хочу ще раз вам подякувати. Низький уклін вам за вашу сумлінну роботу. І ще раз вітаю зі святом.
Вітаємо! Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе.